Вітаю! Я хочу поділитися з вами своїми рекомендаціями щодо матеріалів, які я використовую для своїх малюнків. І перше, що потрібно для нейрографічних малюнків, це, звичайно, аркуш паперу. Це може бути А4 формат, да, як стандартний формат для малювання. Я раджу використовувати А3 формат в деяких алгоритмах, особливо коли це стосується розширення або якихось стратегічних планів, або коли ми працюємо з часом, да, нам потрібно це масштабування саме. От А3 формат дуже гарно це допомагає нам зробити. Або нам потрібно вийти за рамки своїх кордонів, да, якісь обмеження, за рамки обмежень своїх. Також може бути не тільки А4 формат, ви можете для швидкості використовувати А5 формат, тобто це половинка, да, А4, можна ще менше робити, то це вже на ваш розсуд. Головне правило – це його щільність. Щільність повинна бути десь 120 і більше, тому що ось офісний папір, десь його щільність 80, він не підходить, тому що він тонкий. І зачасту, зараз я перейду до маркерів, ми малюємо, як вони називаються, перманентними маркерами, да, спиртовими, і вони відбиваються на протилежну сторону аркушу, і він може ну, зробити грязним, да, наступний аркуш, туди може перебитися цей колір. Тому саме для цього і потрібна оця от щільність паперу. Далі, основними інструментами також, да, чим ми малюємо, це чорні маркери і лінери. Ну, по-перше, нам потрібна звичайна ручка. Ручка нам потрібна для того, щоб робити нотатки, щоб робити якісь записи, мабуть, ну, іноді вам потрібно буде на самому малюнку. Чому чорна? Тому що у нас зазвичай ми використовуємо чорні маркери, і от щоб воно не виділялося, да, я просто рекомендую брати чорну ручку. Також, коли ви вже дойдете до композиції, і я буду показувати різні варіації, да, композицій, ви побачите, що є такий приклад, як викид. Да? Ми робимо композицію через викид. Так от, викид робити чорною ручкою я рекомендую, тому що маркери вони просто можуть поламатися, да, через силу, яку ми надаємо своєму викиду. Товщина. Товщина маркерів, у нас є стандартний маркер, його товщина десь 0,8-1 мм, і це може бути або написано на самому маркері, да, або стояти отака от літерка М. Це саме товщина маркера. Тобто, якщо ви подивитеся на його грифель, да, ви побачите ось таку от товщину цього маркеру. Це саме для новачків, от прям я рекомендую використовувати саме таку товщину. Не беріть тонкий лінер, не беріть тонку енергію, да, ви не зможете передати через тонкий маркер всю ту силу, яку хочете вкласти в свій малюночок. Але для більш подальших рівнів я рекомендую вже користуватися, додавати, не користуватися повністю, а додавати до своїх малюнків ще різні товщини. І це може бути, наприклад, от там 0,4, 0,5, 0,6 мм, да, також зазначена. Або це може бути літерка F, ось як тут показано, або літера S, ось тут вона є також, да, бачите, літера S. І це лінер називається, да? Він, бачите, він досить тонкий такий грифель у нього, ну і, звісно, самі лінії будуть тонкі. І третя товщина, яку ми також користуємося, це лінії поля, це ми можемо зазначити фігуру фіксації, це товстий маркер, він вже має таку десь 0,3-0,4 мм товщину, і саме через його товщину ми передаємо цю мощь, силу, да, ліній на малюнку. Як я сказала, що я рекомендую, це загально по маркерам, брати перманентні маркери, тому що вони швидко висихають і ви не будете робити, да, як у нас от ми долонькою можемо проводити ще по аркушу, і воно розмазується. Да, так от, щоб воно не було такого брудного малюнка у нас, то я просто рекомендую брати Перманентні маркери, але це не обов'язково. Да? Тобто, якщо є вибір, то візьміть перманентний. Якщо немає вибіру, візьміть будь-який маркер, який ви знайдете в своїх магазинах. По фірмам не буду давати рекомендації, тому що це вже що у вас буде, і це вже, ну, з практикою. Да? От яка практика вам покаже, що довший, да? Бо маркерів повинно бути завжди не один. Вони мають таку погану звичку <laughs> закінчуватися на середині малюванням. Тому потрібно, щоб хоча б 2-3 маркери у вас були завжди. Іноді ми хочемо малювати не чорним, да? Іноді прям є якась асоціація з кольором, навіть коли ми тільки заходимо на малювання. І в такому випадку я рекомендую скористатися отаким от набором кольорових маркерів. Тут основна товщина десь 0,8-1 мм, тобто це як основний наш маркер звичайний, да? Але вони мають кольорову гаму. Не знаю, скільки тут, мабуть, тут 18 кольорів. Я дуже часто їми користуюся, тому це не основний матеріал, але як порада. Звісно, що коли ми доходимо до пункту архетипування, то далі нам потрібні олівчики. Я вам дуже рекомендую ось такі от олівчики. Я нещодавно їх придбала на Аліекспресі, вони недорого коштують. Ціна, якість дуже саме оптимальна. Да? От 72 кольору, не пам'ятаю, ну десь 500, ну максимум 700 гривень коштувало, максимум, я думаю, навіть менше було. Але вони дуже м'якесенькі, вони гарно розташовуються на аркуші. І от я просто хочу показати вам оцю от кольорову гаму, яка вона дуже класна, да, ви бачите, яка класна кольорова гама. І це моє відкриття, чесно я вам скажу, тому що такої якості, наприклад, там Faber-Castell, це вже більше 2000 гривень буде коштувати, навіть більше. Я думаю, 72 кольору, думаю, більше. До цього моменту найкраще для мене були Faber-Castell. Вони дуже м'якесенькі, класні, гарні олівчики. Але, я ж кажу, можна знайти і подешевше, і не менш якісні олівчики. Якщо, в принципі, немає такої можливості, да, або то, або то придбати, то перше, дивіться на м'якість їх і бажано купляти акварельні олівчики. На них буде або написано аква, да, або Water, да, написано, або намальован пензлик. І ми не будемо їми користуватися як акварельними, саме з водою, да, працювати, але вони дуже м'які, і тоді яскравий малюнок ви отримаєте прям таку яскравість. Хоча іноді потрібно і твердими помалювати, щоб трішечки, знаєте, перейти на інші враження, да, як силу, як надати якусь силу дії своєї, що ви працюєте над цим. Зараз дуже багато, я бачила зараз нововведень таких в нейрографіці, коли перестають малювати олівцями. Да? Для того, щоб пришвидшити це малювання, щоб не заходити там в самоїдство, да, оце от на одному тому ж самому місці щось себе з'їдати, крутити, передумувати, і щоб швидко перейти до наступного етапу, рекомендують архетипування робити маркерами. І от для цього хочу вам показати, що це можуть бути або такі от текстовиділювачі. Це у мене фірма Faber-Castell. Вони гарно накладаються, да, але тут нюанс в тому, що от для новачків, мабуть, це буде складновато зробити от такими накладання кольорів, да, або переходи кольорів. Якщо ви хочете погратися з переходами кольорів, то з маркерами це складніше зробити. Я нещодавно собі прикупила отакий от набір, <laughs> ще навіть його не робила розпаковку на свої сторіночки в Instagram, тому що він, ну, ще новий, я ще навіть їм не встигла так по максимуму попрацювати. Але також дуже гарна якість, це фірма Stabilo, або, ну да, Stabilo, правильно я сказала, і там десь 23 кольору, ну от кольорова гама досить велика. До цього моменту і зараз я користувалася такими, також недорого купила на Аліекспресі. Ось такий от набір, ви бачите, да, він такий дуже зручний, має таку навіть ручку, да, от коли він так закритий, що його можна переносити. І це маркери двох типів. Це маркери білого кольору, бачите, да, і чорного кольору. Білого кольору це на водній основі, а чорні на спиртовій основі. І ви також можете побачити або-або, да?
Мої враження: на водній основі вони довше тримають термін дії, тобто вони от практично всі ще у мене я працюю, да, тобто вони досить яскраві. А от спиртові вони мають коротший термін дії. Але при накладанні кольору, коли ще один на одний, да, от штрихи накладаються, то спиртові ви не побачите оцих от штрихів, да, додаткових, коли один на один колір накладається і темніший стає. А водні таки мають такий ефект. Хоча, можливо, це з моїми такими маркерами. Ще що тут мені дуже подобається, те, що на ньому він, бачите, двохсторонній маркер. І з однієї сторони це грифель, тонкий грифель, це от як отакі от маркери, да? А з іншої сторони він як пензлик. І товщину його можна задати практично ось такою товщиною. Тому, якщо прям два в одному, да, і не купляти окремо одні, інші, то я дуже рекомендую скористуватися саме таким набором. Так, що ще нам потрібно? Для занять нам потрібний нотатник. Нам потрібен нотатник для того, щоб робити записи свої впродовж малювання і, в принципі, по навчанню в нейрографіці, да, або якщо ви на якісь марафони заходите. Я б просто радила вам купити собі такий нотатник для себе, щоб все туди записувати. По-перше, це, як я сказала, тезисно, да, по якимось навчальним практикам, навчальним заняттям, да, щоб собі там поміточки якісь робити. Друге, це з самого початку, коли ми починаємо малювати, ми робимо активацію. Про це я трішечки пізніше буду розповідати. Так от, для активації нам потрібно кудись це записувати. Третє, це коли ви малюєте, от у вас буде навіть на цей день буде урок про рефлексію, а може на наступний день, тобто про рефлексію, да? І ви побачите, що впродовж малювання з нами щось відбувається постійно. І от робити нотатки, що і коли зі мною відбувалося, як реагувало моє тіло, які думки приходили, які емоції це визивало. Тобто робити нотатки впродовж малювання, це саме для цього і потрібен такий от нотатничок, щоб туди це записувати. Бо думка у нас одна прийшла і тут же вилітила, да, вони дуже швидкі. І от її схопити, записати одразу, да, інсайт якийсь або розпакування блоку потім зробити, да, що ви зрозуміли причину цього, да, або які симптоми у вас, там, ну і таке інше. Тобто записи робити, щоб перейти потім до наступного малюнку, теми наступної і зробити висновки. Також можна туди записувати потім свої плани після, як результат після малювання. Це я трішечки також далі буду про це розповідати. І ще нотатничок нам потрібен для того, щоб коли от зрозуміти послідовність техніки, з якою ви працюєте, тобто там написати назву техніки, ну, наприклад, це алгоритм зняття обмежень, да, і його послідовність виконання. І тоді ви побачите свій малюночок, побачите, з якою технікою працювали, відкрили нотатничок і далі зрозуміли, що і як ви робили. І вже самостійно можете ще раз це опрацювати. Так, по нотатничку сказала. Ще зараз от не взяла я з собою, але я порекомендувала стругачку, щоб у вас була. І дивіться, щоб стругачка була, серединка її була металева. Вона тоді найкраще, довше працює, довше залишається такою загостреною. В принципі, все, що я хотіла сказати. Якщо у вас будуть якісь запитання по матеріалу, або ви можете надати свої поради, да, чим ви давно користуєтеся і що б ви порадили учасникам цього інтенсиву, то, будь ласка, в коментарях залишайте свої повідомлення. А я з вами прощаюся і до нових зустрічей.